Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Далі поговоримо про Росію. Російські війська провал, провалили план Кремля відвоювати Курську область до жовтня. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його даними, Путін наказав Федеральній службі безпеки виправити всі помилки, які натворила армія, і самим воювати на Курщині. У випадку невдачі свого крісла може позбутися директор Еф Ес Бе Бортников. Тим часом Інститут вивчення війни пише, що російський Еф Ес Бе та армія ніяк не можуть налагодити координацію, щоб протистояти українським силам оборони, і перекидають в Курську область все більші контингенти. Зокрема, знімають техніку з Херсонського напрямку, але це мало допомагає, Зе Ес У мають успіхи на цьому напрямку. Олександр Алфьоров, офіцер третьої окремої штурмової бригади, долучається до ефіру. Пане Олександре, вітаю, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Забув сказати історик. Вітаю вас, пане Вадиме, вітаю всіх глядачів свого, свого каналу Рада в марафоні.
І історик. Так, ну, ми, це в питанні я вже хотів сказати, що ви ж поєднуєте навіть в, на своїй військовій посаді історичні свої здобутки. Ви ж кандидат історичних наук, наскільки я пам'ятаю, якщо правильно, і нічого не змінилося.
Так точно.
Я хочу поговорити якраз і сьогодення Курщини, і історію, тому що, ну, те, що вона була українською, мені здається, вже всі згадали, е, хто це пропустив цей момент в історії. Але давайте порівняємо ставлення Путіна якраз з точки зору ставлення взагалі, можливо, московських царів до своїх земель, до Курщини. Все це в контексті, питання буде дещо обширним, але в нас буде дещо часу обговорити. Путін зараз говорить про м- ядерні загрози, відповідно, якось він там буде їм протистояти, м- змінюють свою доктрину. Але цікавий момент, ні дії України в Криму, на Харківщині, Херсонщині, Донеччині, які Росія вже офіційно, але в лапках, тому що ніхто в світі це не визнає, вважає своїми територіями, не підштовхували Путіна до цих дій. Ситуація на Курщині, схоже, що підштовхнула, хоча, можливо, навіть більше те, що ми можемо отримати найближчим часом далекобійне озброєння від наших західних партнерів. То чому Путін, як мені здається, еталонний зразок московських царів, так ставиться до своїх земель?
Та тому що одній суші планети насправді в Україні не потрібні діаманти українські, українські родовища, українські космічні заводи. Їй одній шостій суші планети нічого взагалі в Україні не потрібно для виживання її як держава Російської Федерації. Їй потрібні наші діти як ресурс, тому що вони все ж таки бажають, щоб в Російській Федерації було більше слов'янських за зовнішністю людей, бо не всі русські є слов'янами. І одночасно їм потрібно, звісно, тримати пропаганду. І от тут ми з вами підходимо до ключового моменту. Вони говорили про рускоязичних в Україні. Вони говорили про Бамбілі Бамбас. Вони багато чого говорили. Вони заходили в Крим. Я якраз в чотирнадцятому році евакуював музейні предмети з Криму, користуючись певними можливостями. І я пам'ятаю і останній потяг з України, і пам'ятаю ці бікборди, які розтягнули в Криму там сімдесят років без, без війни. І от, зрештою, ця вся пропаганда, вона обривається. І обривається мало того, що на тому, що не здатна держава захистити свої землі, але й пропаганда обривається на тому, що за картинка там є. І я, ви знаєте, просто мав можливість певним чином зануритися в життя оцього.
Так, обірвався у нас зв'язок, але ми продовжимо, сподіваюсь, нашу розмову, тому що є ще один цікавий аспект. Пане Олександре, так, бачу, є, відновився сигнал.
Я просто продовжу, мав можливість зануритися в атмосферу цього регіону і скажу, що подумати, що це не Україна, неможливо, тому що населення українське мовне, прапори українські, українські солдати. Зрозуміти, що це <laughs> елемент якогось, що це найменша область України, Курська, неможливо. І от, зрештою, тут величезний аспект, про який нам слід наголосити, що вони не можуть цей регіон захистити. Ні історично, ні військово. І в цілому система путінського еліт, вона, ну, ставиться, от повертаючись до конкретики вашого питання, що ж там таке, як ставилися правителі. Правителю, як і Путіну еталонному, так мовити, як і іншим, їм байдуже на свої землі. Вони здатні робити на них, скажімо, всякі експерименти. І, наприклад, коли Микола Другий на початку двадцятого століття сказав, що от Маньчжурія, тобто Китай, це ж буде жовта Русь у них. Так, тобто от в химерно в голові складається враження, що Китай може бути як біла, мала Русь і жовта Русь. Тобто для них це просто гра в землі, знаєте, така дитяча гра. Не більше того. Це, але одночасно я би тут би застеріг і хочу сказати просто в прямому ефірі вашого каналу про таку інформацію. Те, як Путін реагує, ну, нам складно уявити, але зрештою Путін є неймовірним злом, і ми зрозуміли все. Про те, як реагує Україна.
І тут у нас з вами гуманітарна є дуже велика прірва. Бо, наприклад, вже певний час в соцмережах ходять чутки, які не є не чутками, а реальністю, що місяць тому директор Національного музею історії України втік з держави. Виявилось, що він людина, яка знає, де заховані наші скарби національні, що він, виявляється, громадянин Швеції одночасно. Виявляється, що комісія, яка його обирала, обрала його незаконно. І тепер питання, а не нам все ж таки під час війни треба інформувати суспільство про те, що не все так добре в гуманітарній сфері. Бо, виявляється, ватні історики присутні, ватні археологи. Одні гинуть на війні, а інші, виявляється, є лазейками до руського міра. І коли директор Національного музею історії України Андрощук за ці роки нічого, як будучи флагманського всьому, ведучи флагман музейної діяльності, нічого не добився для того, щоб показати, що Курщина – це Україна, і діяти в контексті наказу президента про етнічні території, які були двадцять другого січня двадцять четвертого року підписані.
Угу.
Нічого. Розумієте? І от тут питання. Путін та, ми, він та розбереться з цим. А от нам, виявляється, по ходу треба зараз мобілізуватися і ще більше докладати зусиль.
Так. Олександре, спасибі, що ви наголошуєте на цьому. Я особисто, я думаю, наші глядачі також це сприйматимуть як і заклик від сил оборони, так, які сприймають те, що відбувається в умовному тилу. Україна – це завжди умовний тил, тут навіть не обговорюється. І як історик. Тобто ви говорите про те, що відбувається в вашій галузі, якою ви займаєтесь. Дякую. Ми продовжимо нашу, наш діалог.
Абсолютно. Дякую.
Мені імпонують ці теми. В історії будемо розбиратися. Олександр Алфьоров ще буде.